Свято Івана Купали відзначається, коли літо увійшло в повну силу. За старовинними повір'ями з цього дня можна купатися в річках і озерах. Вважалося, що після купали вся нечисть покинула воду. Трави вже набрали свою цілющу міць, в саду і городі зріють, встигають плоди. У чому особливість цього дня і як провести його правильно, користуючись древніми народними прикметами і адаптуючи їх до сьогоднішнього часу. Трохи історії і бабусиних прийме. Свято Івана Купала, Іванов день, Купальська ніч, Духів день, збігався раніше з датою літнього сонцестояння сонцеворотом двадцять-двадцять один червня. В цей час сонце знаходиться в своїй найвищій точці, а потім якби повертає на зиму, дні стають коротшими, а ночі довше. З переходом на григоріанський календар свято змістилося на сім липня, відповідно Купальська ніч шість на сім липня. Одна частина нинішнього назви свята сталася від назви слов'янського бога літнього сонця і родючості – Купало, Купайло, Купайла. Це був один з сонячних богів, що символізував розквіт життя і любов. На його честь використовувалися спеціальні символи-обереги, якими прикрашали предмети побуту і одяг. Інша частина назви походить від імені Іоанна Хрестителя, день народження якого християнська церква стала відзначати в цей час – двадцять четверте червня за старим стилем або сім липня за новим календарем. У португальців свято іменується День святого Іоанна, у шведів – Юханус, Джуганюс. З давніх давен люди особливим чином проводили не тільки день, а й ніч напередодні Івана Купали. З нею пов'язаний міфічний образ квітки папороті, що володіє незвичайними чарами і розквітає тільки раз на рік, крім папороті. Шанували магічні одолень траву і переліт траву. У цю ніч пропонувалося не спати, а брати участь в народних обрядах з хороводами навколо багаття і обов'язково зустрічати світанок. Головні стихії цього свята – вогонь, вода і рослинний світ. Вогонь і вода несли потужну очисну силу, яку використовували наші предки в своїх обрядах. У купальську ніч молоді люди, взявшись за руки, стрибали через багаття. Прикмета пророкувала спільне щасливе майбутнє тим, хто не розімкнув руки в стрибку. Матері кидали у вогонь одяг хворих дітей, щоб полум'я позбавило від недуги. Через багаття селяни переводили і захворів худобу, а здорових тварин водили навколо вогню, щоб захистити від пристріту і хвороб. Дерев'яні колеса або бочки підпалювали і скачували з пагорбів, що символізувало собою небесний сонцеворот. Вода також мала велике значення в ритуалах. Після Іванова дня люди починали купатися в природних водоймах. Вважалося, що до цієї дати у воді мешкає всяка нечисть. Символічним було миття в лазні на Івана Купала, особливо якщо рослини для віників були зібрані напередодні. Ширяння такими віниками виганяло хвороби і слабкість, оздоровлювало не тільки тіло, а й душу. Ранкової купальською росою вмивалися для краси і свіжості шкіри.
А за деякими повір'ями такий ритуал дарував особисте щастя. Наші прабатьки вірили, що в цей час весь рослинний і тваринний світ наповнюється магічною силою і в той же час стає особливо чуйним до взаємодії з людиною. Травниці намагалися запастися цілющими зборами на майбутній рік, причому трави і коріння збиралися до світанку з великою повагою і спеціальним зверненням до матінки природі, зібрані запашні букетики материнки, пиви полину звіробою. Мати й мачухи господині зберігали в будинку як оберіг для житла і для сім'ї, пучки трав кидали і в багаття. Традиційно в купальську ніч дівчата ворожили, кидаючи в воду свої вінки з різнотрав'я і квітів. Існує чимало прикмет, за якими на Івана Купала визначали подальший хід життя. В цей день чути гуркіт грому, негода прийшла надовго, похмурий день на Купалу обіцяє холодне літо, купальська ніч зоряна і ясна. Літо буде щедрим на гриби, вранці випала рясна роса до урожайного року, дощ в цей день обіцяє неврожай і голодний рік. Якщо не прополоти город від бур'янів, сьогодні не буде хорошого врожаю, мабуть, сама незвичайна і забавна прикмета така. Якщо в Іванов день загадати бажання і перелізти через дванадцять парканів, мрія обов'язково збудеться. Чудові обряди на сучасний лад. Сотні років народна пам'ять зберігає чудові легенди і прикмети дня Івана Купали. У наш час люди стали звертатися все частіше до знань першоджерел, щоб розшукати забуті істини для щасливого і гармонійного життя, об'єднуючи стародавні повір'я з рекомендаціями нинішніх цілителів і астрологів, можна вивести якісь загальні правила, що буде правильним, а що невірним в цей день. Отже, не рекомендується проводити час в тузі, зневірі і самоті, купатися в природних водоймах напередодні і в сам Іванов день. Зате попаритися в лазні або прийняти ванну з відваром з трав корисно, обривати рослини або плоди за винятком бур'янів, а ось напередодні або в ніч шість на сім липня. Найбільш вдалий час збирати корисні рослини, заподіювати біль тваринам категорично невідповідний час для забою худоби. Брати в борг або самому віддавати, як же провести цей повний природної магії і чудес день. Найважливіше бути відкритим і доброзичливо налаштованим до світу і кожній зустрічній людині – сила цього свята в єднанні з силами природи та іншими людьми. Інша порада – буквально наситити себе і простір навколо сонячною енергією, а для цього можна зробити наступне. Якщо є можливість, сходіть вночі з компанією близьких людей до купальського багаття, кружляти в хороводі, взявшись за руки, співати пісні і плести вінки, гадати, Народні традиції красиві самі по собі і дарують відчуття чарівництва. На ранок випийте улюблений чай, краще трав'яний. Заваріть і поставте його настоюватися на сонці. Коли він вбере силу яскравого денного світла, випийте із задоволенням і не поспішаючи, найкраще в оточенні сім'ї або друзів. До чаю можна спекти круглий золотистий пиріг, що символізує небесне світило. Зберіть напередодні свята і поставте в помітному місці букет, що нагадує про сонячне літо. Нехай в ньому будуть ромашки або будь-які квіти жовтого кольору. Астрологи рекомендують провести цей день в чистоті, напередодні зробіть прибирання, особливо корисно буде позбутися від мотлоху в будинку і на ділянці з'явиться жива енергія для нових планів і справ. Ще одна рекомендація від астрологів – зайнятися в цей час плануванням ділянки, придумати і намалювати схему посадок, обміркувати розташування і конфігурацію теплиць, нового ставка, містка і т. Розпочатий в цей день новий проект отримає потужне підживлення енергією сонця, що брати з народних традицій, а що ігнорувати – вибір кожного. У будь-якому випадку добрі сімейні та народні ритуали народжують в людях почуття єдності, причетності божественному світу і природі. Проведіть цей день з оптимізмом і задоволенням, і це буде найправильніший вибір.